Запрошую вас трохи відволіктися від професійних проблем. Як завжди, хочу поділитися з вами своїми думками про життя, яке ми наразі проживаємо. Американський підприємець, винахідник, промисловий дизайнер, який став одним із засновників корпорації Apple, Стів Джобс, помер мільярдером у віці лише п'ятдесят шість років від раку підшлункової залози. Він залишив не тільки статки, але й свій духовний заповіт нам, сучасникам. Послухайте його останні слова. Я досіг, досяг піку успіху в діловому світі, в інших галузях моє життя є сутністю успіху. Однак, крім роботи, у мене мало радості. Зрештою, багатство – це просто факт життя, до якого я звик. У цей момент, коли я лежу в ліжку хворий і згадую все своє життя, я розумію, що все визнання і багатства, які у мене є, безглузді, позбавлені нашого сенсу перед лицем неминучої смерті. З роками ми стаємо мудрішими і починаємо цінувати прості речі. Ви можете найняти когось, щоб він водив машину для вас, заробляв гроші для вас, але ви не можете нікого найняти на всі ваші гроші, щоб він ніс цю страшну хворобу замість вас. Можна й знайти і купити матеріальні речі, але є одна, є, є одна річ, які не, яку не можна знайти купити, коли вона, вона втрачена. Не можна купити життя. Побалуйте себе і поважайте інших. Чим старше ми стаємо, тим більше ми розуміємо і поступово розуміємо, що годинник, який коштує, наприклад, тридцять доларів, і годинник, який коштує триста доларів, він же показує один і той же час.
Чи будемо ми вносити, носити з собою гаманця, який коштує тридцять доларів, або гаманець, який коштує триста доларів? Обидва вміщують однакову суму грошей. Чи будемо ми їздити на автомобілі вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів або на машині вартістю тридцять тисяч доларів? Дорога і відстань, дорога і відстань однакові, і ми досягаємо то, того ж місця призначення. Якщо ми п'ємо пляшку вартістю триста доларів або вино вартістю десять доларів, то кайф буде однаковим. У будинку, в якому ми живемо, площею триста квадратних метрів або три тисячі квадратних метрів, ти однаково самотній. Ваше справ... справжнє внутрішнє щастя виходить не з матеріальних речей цього світу. Яка різниця, чи ти летиш першим, чи економ-класом, якщо літак падає, то ти падаєш разом з ним. Результат буде однаковим. Тож справжнє, справжнє щастя у людях, у друзях і близьких, з якими ви ділите своє життя. Не вчіть своїх дітей бути багатими, вчіть їх бути щасливими, тоді вони знайдуть цінних речей, а не їхню ціну. На кінець я вам скажу словами з мережі. Щастя – це йти по вулиці, дивитися на перемог, на перехожих і розуміти – живу. Щастя – це підняти голову, подивитися очима на небо і розуміти – дихаю. Щастя – це обіймати рідну до серця людину і розуміти – люблю. Тож пам'ятайте просту істину. Холод вчить нас цінувати тепло, темрява цінувати світло. Війна навчила цінувати кожну мить. Залишилося навчитися цінувати один одного. Я щиро бажаю вам, мої дорогі друзі, щастя вам скільки, стільки, скільки донесете, здоров'я вам без лікування, життя вам без чорної смуги. Шановні колеги, на такій ліричній ноті буде завершувати сьогоднішній наш захід. Завжди ваша Людмила Герасименко.